Наразі про баскетбол. Уболівальники столичного «Будівельника» вже бачать перші плоди діяльності Рімантаса Грігаса на містку головного тренера команди. Біло-зелені б'ють усі рекорди результативності. У неділю їхньою жертвою стало Дніпро Боба Доневальда, яке будівельники обіграли сто двадцять шістдесят сім. Обставити дніпропетровців на п'ятдесят три очки кияни змогли і завдяки зусиллям свого капітана Деріка Зіммермана.
Про Дерека Зіммермана українські баскетбольні вболівальники вперше почули у вересні цього року.
For us to achieve our goal to win,
Саме на старті першого чемпіонату вітчизняної баскетбольної ліги столичний Б К «Budivelnik» представив свого нового капітана.
order for us to achieve our goal to win the uh, championship at the end of the season, we know that we have to be one team.
Кожен з нас прагне перемагати у чемпіонаті. Ми розуміємо, що для цього повинні бути єдиною командою. Ми морально спілкуємося один з одним. Проблеми з спілкуванням немає.
So
Ми просто хочемо виграти.
we don't have a problem.
Ось таким оптимістом перед українцями постав Зіммерман. Майстерність баскетболіста з містечка Монро, що в штаті Луїзіана, вболівальників «Будівельника» оцінили відразу. Ще пак, адже відточував техніку Дерек не один рік. Грав за баскетбольну команду школи, потім університету Міссісіпі. Встиг навіть засвітитися в Ен Бе А в клубах Нью-Джерсі Нетс та Х'юстон Рокетс. Дивно, але після досить непоганої кар'єри в Америці Зіммерман приїхав грати в Україну.
I looked on the map.
Перед приїздом сюди я знайшов Україну на карті.
Uh, my father is a, is a history teacher, so I got a little knowledge of Russia and Ukraine my father.
Певні знання про Україну та Росію я отримав від свого батька, котрий працює учителем історії. Україна відкрила для мене досить багато можливостей.
Ukraine was a better offer for me uh, at the time, and uh, I played briefly with Ukrainian teams, and I, I came over here to try work on my game and improve my game.
Тут я можу попрацювати над своєю грою, удосконалити її, усунути вади, щоби одного дня повернутися в ен бе а. Утім, якщо цього не станеться, все одно я отримую насолоду від українського баскетболу.
Hopefully one day back to the N B A, but if not, uh, enjoying my.
Візитною карткою Зіммермана стали ефектні слемданки, якими капітан білозелених намагається порадувати майже на кожній грі. І це за зросту сто дев'яносто один сантиметр. Втім, окрім цвяхів, Дерек у команді виконує ще й особливу функцію. Він плеймейкер. Він мусить мати хороший дриблінг, добре бачити майданчик та напрочуд швидко приймати рішення. І він це вміє, чим і заслужив повагу одноклубників.
Замечательные отношения, мы дружим и на площадке, и за площадкой мы очень часто обедаем, ужинаем, общаемся. В принципе, он капитан команды, очень хороший игрок, помогает мне как и на площадке, так и в жизни.
В последнее время он стал больше как бы играть на команду, дирижировать командой. Из-за этого у нас появилось как бы разнообразие в нападении, и поэтому нам стало легче играть.
Я люблю кожного гравця у своїй команді, і вони просто змушені мене любити, адже як не крути, але я керую грою, і я вирішую, кому віддати пас.
I love everyone on my team. Of course, they have to like me because I'm the point guard and I have to pass them the ball. So we get along fine on and off the court.
Тому стосунки у нас в команді досить хороші.
Звісно, як і у кожного спортсмена, у Зіммермана є свої вади. Взяти хоча б штрафні кидки. На старті У Б Л це було справжньою ахілесовою п'ятою американця. Втім, вже нині, завдяки постійним тренуванням, до речі, на них двадцять другий номер будівельників завжди приходить на півгодини раніше. Дерек підкорив і цей елемент.
Дерек очень хороший атлетический игрок, быстрый. И есть у него определенный там в баскетболе Какие-то... Не может он сделать хороший бросок издали, но он компенсирует своим желанием, своей быстротой под кольцом, обыгрышем и завершением атаки сверху.
З приходом нового литовсько-українського керівництва Григаса Лохманчука результативність Зіммермана помітно знизилася з більш як з двадцяти очок за гру до, скажімо, семи-десяти. Однак ці очки для команди почали заробляти нові виконавці – Мелінінкайтис, Чукінас, Кобзистий, Неруш. Дерека така тенденція начебто не лякає.
Я завжди був баскетболістом, котрий грав на команду. Я ніколи не намагався набирати по тридцять чи сорок очок за матч.
Score thirty or forty points. I only care about winning.
Для мене головне виграти, а не бити якісь особисті рекорди.
I don't think I care about that.
Зараз у нас з'явилося більше виконавців, які знають, що саме треба робити з м'ячем.
Old coaches, my over here, and players, and uh,
Це і Томас, і Павелас, і інші. Команду поповнюють люди, які можуть заробляти по двадцять очок за матч.
I decided to come and take on the experience, and I'm really enjoying myself.
Це чудово.
Чудово це ще й тому, що завдяки загальнокомандним старанням підопічні Римантаса Григаса почали активно та впевнено рухатися вгору турнірною таблицею чемпіонату. Нині, на старті третього кола, Зіммерман і компанія п'яті. З такими темпами «Budivelnik» має всі шанси повернути собі колишню славу і очолити баскетбольний чемпіонат України. Міла Арсенюк, Микола Зоценко, телеканал «Kyiv».